Я дуже полюбляю готувати голубці саме з пекінської капусти. Це виходить швидше і смачніше, тому що саме ця капуста не буде рипіти у вас на зубах після довгих годин готування. І так, капусту розбираємо на листя і в киплячу воду кладемо максимум на одну хвилинку. Виймаємо, даємо охолонути і очищаємо так, як на відео. Легенько, щоб не порвати листок. Потім готуємо фарш. До фаршу додаю яйце, крем-сир, твердий сир, в мене був чеддер і моцарела, цибуля, перебита блендером, рис, спеції та сіль. Все ретельно перемішуємо та викладаємо начинку на листя і закручуємо, як на відео. І потім викладаємо їх у форму, в якій будемо запікати. Тим часом готую соус. Додаю майонез, сметану, кетчуп, заливаю водою, підсолила, додала спеції і заливаю голубці. Ставлю випікатися в духову шафу, накривши фольгою 180 градусів 40 хвилин. І ось такі красунчики виходять. Подаю з сметаною. Це дуже смачно. Приємного та підписуйтесь!